Друзі, вітаю! Слава Ісусу Христу! З вами капелан Ігор Плохой. І сьогодні у нас 7 січня, і я хотів би поговорити на тему так званого різдвяного перемиря. Звісно, хто ще святкує Різдво за юліанським календарем, я вас з цим святом вітаю. Але з свого боку, це моя думка, рекомендую переходити на григоріанський календар. Чому? Тому що, ну, власне, так правильно. Тому що саме так створив Бог нашу планету, саме так створив Бог Сонце, і саме так навколо Сонця наша планета обертається. І Бог, до речі, створив ще нам розум людям. І ці люди своїм розумом зрозуміли, що в деякий час календар наш, яким ми користувалися, юліанський, відстав від реального, створеного Богом світом і вирахування дат на 13 днів. Тому це треба врахувати і, власне, користуватися цим розумом. Зрозуміло, що ми не можемо перейти на інший календар, якщо наша церква в цілому ще святкує за певним літочисленням, але тим не менше цей рух, мирянський рух або низовий рух, він дуже важливий, коли наші ієрархи побачать, що знизу люди, ну, вимагають саме ось цього перегляду цього питання. І слава Богу, що Православна Церква України, деякі отці і навіть єпархії закликають, ну, скажімо так, вірян святкувати, ну, на свій розсуд. Хто хоче 25 грудня за григоріанським календарем, будь ласка, а хто хоче 25 грудня за юліанським календарем, тобто сьогодні, коли за григоріанським 7 січня, а за юліанським 25, то ви можете святкувати так. Головне, щоб цей перехід був здійснений у порозумінні, щоб не було взаємної ворожнечі, тому що ті, хто святкують за юліанським календарем, не мають звинувачувати інших в якомусь там участі в глобальному проєкті, а ті, хто святкують за григоріанським календарем, не мають звинувачувати тих, хто за юліанським, що вони обов'язково там, не знаю, слідують за руським міром. Не все так однозначно і просто. Це питання все ж таки церковних календарів. І я хотів би, щоб ми всі конфесії, і православні, ну, римо-католики так і святкують 25-го за григоріанським, а протестанти в більшості переходять на григоріанський календар, але греко-католики і православні могли святкувати, ну, наприклад, Православна церква України могла святкувати з більшістю помісних церков православних в світі, які теж святкують Різдво за григоріанським календарем. Але тема не ця, і не хотів би починати цю дискусію. Взагалі, кому цікаво просто питання, а чому саме 25 грудня ми святкуємо Різдво Христово? Наприклад, чому не 21 березня, наприклад, або не 15 вересня?
Ну, на цю тему у мене є відео на моєму каналі, можете подивитися. Ця дата, вона виникла не на пустому місці, церква її встановила, тому що за Євангелієм від Луки першим розділом можна зробити такий висновок. Так зробили отці церкви, і святий Григорій, і Василій Великий, ну і, зокрема, Іоанн Златоустий, він це сказав у своїй різдвяній проповіді. Цю проповідь можна прочитати в інтернеті. Він чітко на підставі Святого Письма і інших аргументів доводить саме цю дату. Але я хотів би поговорити сьогодні не про це. Я хотів би поговорити про так зване різдвяне перемир'я. Чому про це поговорити? Тому що, ну, власне, про що тут говорити? Мені особисто було зрозуміло, коли різдвяне, підкреслю слово різдвяне перемир'я оголошують не християни, не віруючі в Бога, а оголошують агенти ФСБ, ну, це предмет, який не вартує нашого дослідження. Тобто я зразу, ну, почув і пройшов мимо. Але враховуючи те, що я зустрів дуже багатьох християн, які дійсно, ну, якби повірили в це, вони сприйняли всерйоз сприйняли слова, які сказав Гундяєв. І причому це щирі християни, які багато трудяться для України, для Бога і для українського війська, дуже багато. І от вони, сприйнявши слова росіян, яким взагалі не можна вірити, а вони так от, знаєте, сказали, ну да, от нашим військовим теж потрібно перепочинок, дай Бог, там, різдвяне перемиря. Воно то потрібно, воно то дай Бог, але як ці наші очікування можна прив'язувати до слів, по-перше, росіян, а по-друге, що саме головне, ФСБшників? Ну, яким чином? Як це узгоджується? Та ніяк не узгоджується. Отже, я хотів би поговорити саме на цю тему. Ну, по-перше, давайте подивимося зведення Генерального штабу Збройних сил України. Що відбулося під час так званого різдвяного перемиря? Скільки обстріл, не те, що кількість обстрілів, навіть не так, яка кількість населених пунктів, підкреслюю, не військових позицій, а населених пунктів, житлових будинків були обстріляні під час так званого різдвяного перемир'я, які анонсували і Гундяєв, і Путін, там, і Мєдвєдєв на п'яну голову щось там писав. От скільки? І ми побачимо, що в кожній області, такі як там Луганська, Донецька, Харківська, Запорізька, Херсонська, було обстріляні більше 15 тільки населених пунктів в кожній. Тобто, якщо в інших областях менше, тобто, якщо брати сукупно, це до 100 населених пунктів було обстріляно, ну, принаймні більше 50 точно. І говорити про результати цього перемиря, ну що говорити, в принципі, те, що і очікувалося. Питання в іншому, що деякі почали проводити паралелі оцих слів Гундяєва з отим перемир'ям різдвяним, яке відбулося у 1914 році під час Першої світової війни між німецькими солдатами і солдатами англійськими і англічанами і французами. Чи можна проводити такі паралелі? І чому саме Гундяєв оголосив саме ось на це свято перемиря? Чому він не оголошував його на Святу Пасху? Чому він оголошував його там, я не знаю, на Різдво Пресвятої Богородиці, наприклад? Або, ну, давайте, що я пам'ятаю, от на Преображення Господнє 19 серпня. Велике свято Преображення Господнє. Я пам'ятаю, скільки ми мали загиблих бійців. І 18 серпня напередодні загинув капелан, от Олег Марінченко, а 19-го ще ряд бійців, це в 206-му батальйоні тероборони на Херсонському напрямку. Тобто я можу по кожному святу, в принципі, згадати, які були страшні бої, які були страшні звірства, які вчинила окупаційна армія, яка зайшла на чужу територію, в чужу країну і використовує тут зброю, щоб вбивати чужих людей, тобто нас, українців. І не було ніяких перемир'їв. Але от зараз перемир'я, нібито, яке, знову ж таки, не відбулося, але чому так? І деякі дослідники говорять, що, ну, мабуть, тому що Гундяєв може апелювати до прецедента в історії, тому що перемир'я – це теж не така проста штука, треба шукати прецедент. Да, дійсно, прецедент був. Прецедент був в районі десь Бельгії, а в 1914 році це був такий початок Великої Першої світової війни, і тоді дійсно було перемир'я. Але є ряд суттєвих відмінностей між цими перемир'ями, які нібито хотів нав'язати нам Гундяєв, і тим історичною подією. По-перше, ну, цей початок війни 1914 року, Першої світової, на той момент, коли було дійсно оголошено це різдвяне перемир'я, і дійсно бійці вони виходили, там спілкувалися один з одним, обмінювалися цигарками, там вітали один одного різдвяними привітаннями, співали одні й ті ж пісні, тому що всі були християнами, всі співали там «Тиха ніч, дивна ніч». Це було відомий мотив, всім відома пісня і так далі. Але, перше, тоді ще не розпочалися дуже суттєві бої. Тобто тоді ще бійці на цьому фронті, вони не знали, що таке газові атаки, які масово винищували бійців і всі, хто знаходився в околиці полю бою, коли запускались німцями отруйні гази. Вони ще не знали великих артилерійських підготовок, вони ще не перебували в таких боях, як в 1916 році на річці Сомі. Тоді англічани з французами втратили, уявіть собі, тільки в одній битві під час цієї війни, Першої світової, вони втратили біля 600 тисяч загиблими, а німці втратили десь 400-500 тисяч, тобто більше мільйона втрат лише в одній битві. Це страшна була війна. І, звісно, коли вже це все почалося, ні про які перемир'я мова не йшла. Це перший момент. Тобто не було такої інтенсивності війни і вогню, як вона відбувається, наприклад, зараз під час російсько-української війни. Тому оці от пропозиції, вони дуже недолугі. Не витримують ніякої критики, ні логічної, ні історичної і навіть духовної. І, власне, про це я хотів би сьогодні поговорити. Друге, надо не забувати, що перемир'я, яке влаштували солдати на Бельгійському фронті, фактично вони влаштували перемир'я коли? Коли А, ще не вступали в такі серйозні бої з такими страшними втратами, Б, вони були на чужій землі. Власне, це була імперіалістична війна. Одні імперіалісти воювали з іншими, і солдати якби почували себе не надто мотивованими воювати. Вони десь, кожен з них, німці на якійсь чужій території, французи на якійсь чужій території, англічани на якійсь чужій території. Де та Англія, де та Бельгія, чого вони там? Ну і це теж вдавалося в знаки. Вибачте, ми зараз на своїй українській землі. Це наша земля. До нас залізли свині. Ну, свині, знову ж таки, я ображаю цих тварин. От. До нас залізли нелюди, скажімо так, які гвалтують, вбивають, ріжуть, ракетами накривають наші мирні міста, вбивають діток. І ну, це не співпоставимі речі, їх не можна порівнювати, ставити в одну площину. Тому це другий момент. На чужій території, ми на чужій території, ми на своїй. Нам потрібна перемога, нам потрібен мир, але не шляхом перемиря з нелюдами, а шляхом звільнення території. Далі. Дуже важлива деталь, яку ці ФСБшники, коли запускають, вони навіть не враховують історичного контексту. То перемиря 1914 року, воно йшло знизу, підкреслюю, знизу. Тобто солдати самі між собою почали перегукуватися з окопів, самі один одного вітали з Різдвом, бо, ще раз підкреслюю, вони були дуже релігійними, вони були дійсно християнами, вони могли розмовляти на одній християнській мові, вони могли співати одні й ті ж пісні, і вони мотиви цих пісень всі знали, вони могли підхоплювати різними мовами, англійською, французькою, німецькою. Вони знали, про що вони говорять. Тобто цей рух був низовим, це солдати хотіли так. А керівництво, що німецької армії, що Антанти, воно не хотіло цього перемиря. Воно, ну, <laughs> для них виглядало, ну, досить дивним. Але факт в історії був, і підкреслю, це був низовий рух. Що говорять ФСБшники? Вони кажуть, давайте ми нав'яжемо це перемир'я зверху. Чому це відбувається? Тому що, ну, така вказівка, що ви розуміли, коли до сих пір я бачу християн, які вірять от гундяївським якимось закликам, ну я дивуюся, ну чесно, ну досить уже, ну скільки ж можна? Ну, що говорить нам Святе Письмо на це? Святе Письмо говорить, щоб ми були ну, дорослими, щоб ми не були дітьми розумом. 1 Коринтянам 14:20 написано так: брати, не будьте дітьми розумом. Щодо зла, будьте дітьми. Тобто на зло так, будьте такі, знаєте, якісь непристосованими, щоб у вас зло не виходило. Але взагалі не будьте дітьми розуму, дітьми розумом. Щодо зла, будьте дітьми, а щодо розуму, то будьте зрілі. Так говорить нам Святе Письмо. І я дивлюся, багато християн ведуть себе як діти. Мені це не подобається. Давайте будемо, як написано тут, дорослими розумом або зрілими розумом. Чому, якщо ми чуємо, що за щось запускається Гундяєм, ми маємо розуміти, що це значить вимога. Вимога штабу ворожої армії, значить, чомусь треба їм було це перемир'я. Вимога політичного керівництва або вимога безпосередньо його субординаційного керівництва ФСБ, в якому він є, звісно, якимось там не просто агентом, а, очевидно, офіцером з погонами. І це не просто якась фігура мовлення, це не просто те, що ми демонізуємо ворога. Ну, це так і є насправді. Ми знаємо його позивні, ми знаємо, як він був завербований, ми знаємо, ким він працював, ми знаємо, що все життя Гундяєв займався чим до так званого в лапках патріаршества. Чим він займався? Він був керівником служби зовнішніх зносин. Що таке служба зовнішніх зносин РПЦ? Вибачте, це суто КГБшна структура. Зовнішні зносини РПЦ – це структура, яка займалася вербуванням, яка займалася там внідренням, яка займалася цими всіми шпигунськими КГБшними справами. І Гундяєв цим всім керував. Ну, як ви думаєте, який офіцерський, там, не знаю, звання він мав у КГБ? Звісно, високе. І, звісно, він, ну, це КГБшна людина. От. І коли ця КГБшна людина говорить, що вбивайте українців, вам Бог простить ці всі гріхи, якщо ви будете вбивати.
Я трошки перефразував, але ви знаєте його ці заяви і неодноразові заяви. І коли ця людина щось говорить, знаходяться українці, а більше того скажу, українські християни, які починають цьому вірити. І я з деякими спілкуюся там в Фейсбуці, і, знаєте, ну я так, ну дивлюся на цю наївність і, ну, і дивуюсь. І ці християни звинувачують інших християн українських, які кажуть, ні, нам не потрібно з ворогом, з гвалтівником, з вбивцями перемир'я, нам потрібна перемога, ми не можемо ні дня давати їм спуску. І оці християни, такі, знаєте, миротворці, говорять, та ні, ну це ж така блага справа, як ви можете, перемир'я, це дуже потрібно, послухайте. Ну ви до сих пір сприймаєте росіян всерйоз, ніби це дійсно люди. Ну це не люди, це не люди. Так, вони мають людську подобу, але вони все людське своє, ну, втратили. Я не знаю, яким чином. Це предмет окремих досліджень, наукових, там, не знаю, істориків, психологів, як це трапилося. Але вони втратили всю цю людську гідність. Так, це люди, але без людської гідності. Тому ми називаємо їх уже не люди, тому що людина, яка має зовнішній вигляд людини, але втратила повністю людську гідність, тобто вона гвалтує, бреше, підле, краде постійно. Ну ми не можемо назвати їх людьми і сприймати нібито їх наративи або їх якісь висловлювання як, ну, звичайні людські, ну ми не маємо права вже, ну просто вже Бог нам забороняє. Досить гратися в дитинство. Біблія нам це заперечує. Тому не може бути, тобто, якщо Гундяєв щось озвучує, ви маєте зрозуміти, це тому, що Генштаб ворожої армії йому це наказав, це потрібно чітко усвідомлювати. А по-друге, якщо вони навіть це озвучують, вони ж не озвучують для блага українців, вони озвучують це для свого внутрішнього, своєї внутрішньої аудиторії, щоб виглядати в їх очах нібито, ну, такими, ну, людяними. Їм же ж потрібно зараз оце роздмухувати. Для чого? Тому що вони зараз піднімають хай по всьому світу, що от в Україні є гоніння на церкву РПЦ, яка називається упцмп у нас, Московського патріархату. У нас велике гоніння. От зараз дзвонять усі, от кожному моєму знайомому, у кого є, там особливо пастори церков, у кого є якісь знайомі за кордоном, особливо в Сполучених Штатах Америки, чомусь багато Сполучених Штатів Америки дзвонять. Всі вони задають питання, а це правда, що у вас в Україні такі жорстокі гоніння на церкву православну? Що у вас так там знущаються над віруючими, бідними православними і так далі. Це просто маса, це не перший випадок. І я дивуюся. Я на цю тему записав відео про це гоніння. Чи є гоніннями на церкву дії нашої влади, які пов'язані з упцмп. І подивіться це відео. Тобто їм треба оце роздмухувати. І вони зробили просто трюк. Да? Тобто давайте оголосимо перемир'я, якого ж самі дотримуватись не будемо, але якщо українці відкриють вогонь, ми звинуватимо. Бачите, вони не християни, вони на православне так зване Різдво стріляють. А якщо вони не будуть стріляти, українці, ну все рівно ми на коні, ми ж оголосили перемир'я і так далі. Тобто для того, щоб підсилити, що вони нібито, вони згадали про християнськість. Друзі, про християнськість згадувати потрібно. Не тоді, коли ви вже залізли на чужу територію і починаєте оголошувати перемиря. Про християнськість потрібно було згадувати, як ви зв'язували руки людям за спиною і розстрілювали їх у Херсонській області. Я б знаю ці поховання, тому що я там приймав участь у селі Правдіно і так далі. У Бучі, бо я там був, у Ірпіні, бо я там був, у Ворзелі, на межі Ворзелі і Ірпіні, бо я там викопував трупи. От тоді треба було згадувати про свою християнськість. От тоді треба згадувати було, що ви православні. А коли українська армія чинить вам опір звірям, і ви починаєте про перемир'я якісь згадувати, це цинічно звучить. Це, ну, не то, що я сказав би смішно, вже не смішно. І, ну, але те, що вони роблять, мене навіть це не дратує. Я вже давним-давно зрозумів, хто такі росіяни. Послухайте, ну я зрозумів. Мене дивує, що деякі українці, сприймаючи всерйоз ці всі якісь слова, висловлювання і так далі. Тому закликаю вас, ну, не будьте такими. Я з деякими християнами спілкуюсь, вони говорять, ну ви знаєте, у 1 Коринтянам 13 розділі, 7 вірші написано, що любов усьому вірить. Так, любов усьому вірить. І вони беруть цей вірш Святого Письма і говорять, ну любов усьому вірить, сказав Гундяєв, то й ми будемо вірити. Сказав Путін, то ми й будемо вірити. Послухайте, ну я вибачаюсь, ну це збочення. Це вже таке збочення, збочене тлумачення Святого Письма. Це вже людина з, ну, таким розумом якимось там, не знаю. От, ну, от уже, от це вже людина похожа на рускоміровця, тому що оце у них такий спосіб мислення. От вони так перекрутять Святе Письмо, що ще й одухотворять саму огидну справу, саму блюзнірську, саму антилюдяну справу вони так можуть одухотворити. І отут наші теж християни вже понавчалися. Та це ж всьому треба вірити, в любов всьому вірить, написано в Писанні. Так. Якщо любов всьому вірить, то виявляється, давайте дияволу будемо вірити. Любов всьому вірити, тому Адам і Єва, коли вони згрішили, послухавши диявола, значить вони правильно вчинили. Коли зваблював диявол Єву, брехав їй, і вона йому повірила, правильно зробила, бо любов же всьому вірить. Та ні, друзі, коли ми говоримо, що любов всьому вірить, 1 Коринфянам 13:7, почитайте уважно розділ. Мова йде про найвищу любов, любов агапе, любов до Бога. У наших стосунках з Богом, підкреслюю це слово, у наших стосунках з Богом ми маємо всьому вірити. Якщо ми Бога любимо, то ми всьому віримо. І що Бог нам не говорить, ми знаємо, що це нам заподіє на благо. Навіть ми іноді цього не розуміємо. Ми іноді не розуміємо, чому Бог так чинить, чому Бог то допустив, а чому Бог саме так відповідає на цю молитву. Ми багато чому не розуміємо, але ми всьому віримо, бо це відходить від благого джерела, бо це відходить від Бога. І тому любов дійсно, якщо в нас відносини з Богом любовні, агапи, любов дійсно всьому вірить. Отак ми і маємо сприймати це місце Святого Письма. А коли на місце Бога ставиться диявол, і цим самим підтягується місце Святого Письма і кажемо, і говорять християни, давайте дияволу будемо вірити, давайте Гундяєву будемо вірити, давайте Путіну будемо вірити. Послухайте, ну ви що? 1 Коринтянам 14:20. Не будьте дітьми розумом, закликає Павло, а будьте, щодо розуму, будьте зрілі. Отже, друзі, наостанок, чи потрібно нам перемир'я з московитами? Я не знаю, перемовини, перемир'я. Перемир'я може наступити тоді, коли вони капітулюють. І це навіть не перемир'я, нам потрібен мир. Що значить перемир'я? Вже все, вже назад шляху немає. Яке перемир'я? Мир нам потрібен, не перемир'я. Це що значить? Давайте перемир'я на годинку чи одну добу зупинимося, а потім ми далі будемо вас гвалтувати, вбивати, різати. От, не буде перемир'я. Має бути мир. Це потрібно усвідомлювати. Чому? Тому що я впевнений, що це питання ще буде педалюватися, воно буде ще підніматися. Якісь переговори, якісь перемир'я не буде. Запам'ятайте, є дві речі. Перша – предмет і умови. Предмет перемир'я або миру, або переговорів, перемовин. Предмет може бути тільки один. А. Як ви здаєтеся, як ви капітулюєте повністю. Б. Яким чином ви повністю позбавляєте свої зброї, щоб нікому не загрожували. В, наприклад, яким чином відбувається денуклеаризація, тобто позбавлення вас ядерної зброї взагалі, ядерного статусу як ядерної держави. В, як ви виплачуєте нам збитки, контрибуції і так далі. Б, яким чином ви розділяєтесь як федерація на різні куски, різні країни. Оце все ми можемо обговорювати. Це є предмет обговорення або перемовин. І це перше. І за яких умов? За умов, коли Московія складає зброю. От Московія склала зброю повністю, і ми починаємо перемовини. Оці дві умови. Якщо ви почуєте, а ви почуєте, от згадайте мої слова, чи з півроку, чи з деякий час, що давайте перемовини з Російською Федерацією, ви завжди згадуєте дві умови. А, чи склали вони вже зброю повністю, і Б, чи є предмет наших перемовин, це їх капітуляція з усіма витікаючими звідси там наслідками. Якщо ці дві умови є, все, да, сідаємо за стіл перемовин. Якщо нема, вибачте, нема про що говорити.
Тому що перемир'я, яке було між англічанами і німцями, французами і німцями, вибачте, вони не перемирювалися з тими німцями, які гвалтували їх жінок, як у Бучі, вбивали, розстрілювали, які розстрілювали дітей 12-літню у село Правдіно, якщо вже конкретні якісь приклади приводити Херсонської області, в якому я був і знаю ці обставини, які не розстрілювали дітей, які не гвалтували, які не грабували. З такими людьми можна було ще перемирюватися. То, що відбулося в 1914 році. Тому ті люди, які якось апелюють до якихось християнських ідеалів, християнських наративів і говорять, о, дивіться, потрібне перемир'я. Про що ви говорите? Ви цим самим дискредитуєте християнство. На християн починають дивитися як на якихось, ну, людей не сповна розуму. Вибачте, людей незрілих, не хочу навіть підбирати слова. Тобто з людьми, які неадекватно оцінюють взагалі ситуацію. Вони навіть не можуть, ці християни, своє християнство або свою християнськість застосувати належним чином. Отже, друзі, що скажу наостанок. Хай Бог благословить Україну миром. Дійсно, ми цей мир побачимо. Нам не потрібно перемир'я, нам потрібен мир. Звісно, можуть бути, ми мали перемир'я з росіянами чи з московитами, це більш правильна назва, раніше, під час АТО, коли там треба було якимось чином там і забирали своїх двохсотих і так далі. Все це може бути. Це може, але це, давайте не підв'язувати це під якісь високі духовні чесноти. От ми там православні, закликаємо до перемиря, Гундяєв, якийсь там псевдопатріарх. Ні-ні-ні. Це можуть бути технічні якісь там, знаєте, моменти у двох воюючих армій. Так, це загарбники, їх треба бити, але ми можемо там, мовно, технічно про щось домовити, що давайте ми заберемо своїх двохсотих, ви своїх. Це все нормально, таке буває. Але підв'язувати ці речі до якусь високу руську духовність, як у Достоєвського, про яку згадав Папа Римський Франциск, вибачте, цього робити не потрібно, бо це плювок в обличчя християнства, в обличчя Бога. Можливо, досить емоційно і довго я висловлював свою думку, але все, що я думаю про це перемир'я. Ніколи, ще раз говорю, ніколи в житті не довіряйте московській пропаганді і московським якимось пропозиціям. Не довіряйте. Воно не варте навіть уваги. Навіть оце, що я обговорював ось 27 хвилин, дивлюсь, це не варте уваги. Але я обговорюю це, тому що деякі на це клюють. Хай Бог благословить Україну, молимось далі, боремось далі. З Богом, друзі, до нових зустрічей.